Гра купівля корисності. Якщо ми розуміємо, чому люди щось купують, тоді ми краще знаємо, що ми їм продаємо. Ми продаємо корисність, а не продукт. І я пропоную вам пограти в гру «Купівля корисності». Нам потрібно навчитися визначати, чому люди купують і яку користь шукають. Ну, наприклад, чому люди купують велосипеди? І яку користь вони шукають? Для обговорення відео потрібно поставити на паузу, а після обговорення можна ще переглянути, які можуть бути відповіді. Це зручність, швидкість та комфорт. Отже, розпочинаємо гру. Чому люди купують взуття? І яку користь вони шукають? Можливі відповіді – це захист ніг від вологи, холоду, комфорт і так далі. Чому люди купують вазу? Яку користь вони шукають? Можливі відповіді – це декор, зберігання сипучих і рідких господарських припасів, для змішування напоїв, для пиття і так далі. Чому люди купують телевізор? Яку користь вони шукають? Можливі відповіді. Для приймання і відтворення телевізійних передач або як монітор для комп'ютера. Чому люди купують сумку? Яку користь вони шукають? Можливі відповіді. Перенесення невеликих предметів, комфорт і інші варіанти. Чому люди купують фрукти? Яку користь вони шукають? Можливі відповіді. Це вітаміни і мінерали, здоров'я, гарний настрій та інші варіанти. Чому люди купують каструлю? Яку користь вони шукають? Можливі відповіді. Кастрюля потрібна для приготування їжі або зберігання страв.
Чому люди купують автомобіль? Яку користь вони шукають? Автомобіль – це зручність, швидкість та комфорт. Чому люди купують намет? Яку користь вони шукають? Можливі відповіді. Це місце для сну, захист від вітру, дощу, комах та інші варіанти. Отже, визначення того, чому люди купують, надзвичайно важливе для будь-якого підприємства. А, і до речі, різні люди шукають різні товари. Дякую за увагу!